На Росії підбивають підсумки голосування на виборах президента. Сенсації не сталося. Російський Центрвиборчком малює Владіміру Путіну рекордну підтримку у понад 87% голосів виборців. Сам диктатор після оприлюднення попередніх даних голосування вперше публічно заговорив про смерть головного опозиціонера РФ Олексія Навального. Запевняє, був готовий відпустити в'язня.
Человек, который со мной говорил, еще фразу не закончил. Я сказал: я согласен. Но, к сожалению, вот случилось то, что случилось.
Вибори в Росії, які супроводжувались арештами незгідних з балотуванням Путіна, міжнародні спостерігачі вже назвали недемократичними. А проведення голосування на окупованих українських територіях – зазіханням на суверенітет України.
To call what's going on in Russia today an election is an insult to the word election. This is not an election by any Western standard. Putin has killed, imprisoned, or exiled all of his opponents.
Водночас у країнах ЄС, де росіяни голосували на виборчих дільницях при дипустановах РФ, відбулися десятки акцій протесту. У Празі перепалки завершилися спаленням російського прапора.
В Праге десятки граждан России приняли участие в акции протеста на Вацлавской площади. Цель акции, по словам организаторов, продемонстрировать солидарность с российской оппозицией и показать чехам и украинцам, что русские в Праге выступают против Путина.
Водночас біля консульства у Мілані пікетувати прихильників російського диктатора також вийшла українська громада.
C'è più bisogno della guerra.
Putin ha riportato la guerra in Europa. Questa è la verità. Ed è un dittatore, è un criminale, è uno Stato criminale.
Незважаючи на ці виступи, можна констатувати, що попри смерть головного опозиціонера Навального, російська так звана опозиція виявилася не готовою відстоювати російську демократію. А сама РФ з переобранням Путіна ще на 6 років може зануритися у повну диктатуру щонайменше до 2030 року.